Вітаю! Сьогоднішня тема, думаю, буде цікава не лише для новачків, але й для людей, які вже давно користуються своїми фотоапаратами, проте ніколи не задавалися думкою, що ж таке пентапризма, що таке пентазеркало і що таке електронний видошукач. Ну, з електронним видошукачем якби все зрозуміло. Ось у мене є Sony A тридцять сім. Цей фотоапарат має електронний видошукач. Тут стоїть електронний екран у видошукачі, який бере інформацію безпосередньо із матриці, і напряму ви бачите картинку, яка у вас буде виходити на результаті. Якби все класно, все розраховано на те, що ви будете витрачати мінімум часу на те, щоб зробити класну фотографію. Проте у такого типу видошукача є кілька мінусів. Перший мінус – це енергозбереження. Фотоапарат ніколи не працює у системі енергозбереження. Тобто у фотоапаратах, які мають електронний видошукач, яка б не була велика батарея, вона все одно буде працювати менше, ніж батареї у фотоапаратів із пентапризмою та пентазеркалом. Другий мінус, як на мене, це те, що екрани не завжди гарної якості у видошукачі, вони позначаються в точках, проте ті мільйони точок ще не значить, що то все класно, тому що поняття точки зроблено спеціально маркетингом для того, щоб людей заплутати у реальних показниках видошукача. Важлива проблема електронного видошукача полягає в тому, що ваше око просто буде втомлюватись завдяки тому, що тут як-не-як все одно проходить мерехтіння. Ви можете налаштувати п'ятдесят герц, ви можете налаштувати шістдесят герц, проте ось це мерехтіння все одно у таких видошукачах відчувається. І якщо ви навіть візуально його якби і не бачите, то око це все фіксує і все одно з часом ви побачите, що око у вас починає боліти. Тому електронний видошукач у цьому плані є теж не дуже добрим. Отож, підведемо підсумки. Електронний видошукач позитив у тому, що ви бачите картинку відразу, яку отримаєте при фотографуванні. Мінуси – це те, що через цю, через цей видошукач ви набагато швидше садите свою батарею, і від цього видошукача втомлюються очі. Тепер пропоную перейти до слідуючого типу видошукача, а саме пентазеркало. На прикладі Nikon D п'ять тисяч сто. Такі самі видошукачі є практично у інших брендів так само бюджетної лінійки. Що ж таке пентазеркало? Пентазеркало – це елемент, в основі якого знаходиться кілька дзеркал, які між собою склеєні, однак на цих склейках є темні ділянки, і завдяки цьому такий видошукач не є таким аж світлим. І проблема друга такого видошукача в тому, що сюди все одно потрапляє пил, і з часом в такі видошукачі просто неможливо дивитися через ту, через той пил. А щоб той пил забрати, потрібно повністю розбирати фотоапарат. До того ж, пентазеркало е, зазвичай має не стовідсотковий охват вашого кадру. Чомусь було так заведено, що якщо у вас бюджетна лінійка, то це пентазеркало і воно охоплює не сто відсотків ваш кадр. Чому так робили е, виробники, причому всіх брендів виробники, я вам сказати не можу. Певно, на цьому була якась економія, якщо брати на загальній масі випущених ним фотоапаратів. Проте така от ситуація. Плюсами пентазеркала є те, що пентазеркало практично у вас не забирає енергію батарейки. Через пентазеркало ви можете зорієнтуватися у просторі, проте ви не бачите картинку, яка буде на виході. Тобто картинку на виході ви все одно мусите дивитися через екран свій. Однак ще однією позитивною стороною пентазеркала є те, що ваші очі не втомлюються. Правда, якщо тут немає всередині пилу. Також є випадки, коли це пентазеркало зміщається. Воно може або відклеїтись, або може зміститися при ударах об щось фотоапарата. Тому пентазеркало дуже боїться ще ударів. У мене було кілька фотоапаратів, у видошукачі яких пентазеркало було трохи зміщено, і таким чином я не міг стовідсотково правильно оцінити свою картинку. Ось такі от плюси і мінуси пентазеркала. І от далі пропоную перейти до пентапризми. Пентапризма завжди ставилась у преміальні фотоапарати. Вперше пентапризму застосували компанія Pentax, це така не дуже відома в нас компанія, проте це перша фірма, яка застосувала пентапризму. Що ж таке пентапризма? Пентапризма – це суцільний шматок скла, який спеціальними технологіями зроблений так, що через нього переломлюється світло і ви отримуєте картинку через е, такий вид дзеркала. Це, так би мовити, така собі призма суцільна, лита. І в чому пріоритет пентапризми? Перш за все, це набагато світліший видошукач, це сто або дев'яносто п'ять відсотків охват повного кадру, це зручність у користуванні, у вас не болять очі, знову ж таки енергозбереження, тому що такий тип видошукача взагалі не витрачає батарейку. І е, якщо порівняти із пентазеркалом, як бачите, Вічко видошукача у пентапризмі завжди більше, ніж у пентазеркалі. Так, якщо бачите, от спереді, збоку, пентапризма вимагає більшого простору, і тому фотоапарати, в яких знаходилась пентапризма, мали ось такий більший горбичок, тому що пентапризма – це більш об'ємна конструкція і вона вимагає більшого розміру ось цього горбичка. У пентазеркала завжди це все більш компактно. Також мінусом пентапризми є те, що остаточну картинку ви, звичайно ж, побачити не можете, ви її зможете побачити лише на екрані свого фотоапарата. Проте ви можете її потім відкоригувати. Ось такі відмінності пентапризми від пентазеркала. На даний момент, так як вийшла мода на е, беззеркалки, до речі, дзеркальні фотоапарати до цих пір робить лише компанія Pentax. Якщо хочете придбати новий фотоапарат, то це буде у вас фотоапарат дзеркальний від виробника Pentax. Вони поки що не відмовились від цього типу фотоапаратів. Отож, якщо обирати дзеркалку і обирати між пентазеркалом та пентапризмою, рекомендую вам звернути увагу все-таки на пентапризму. От в результаті ви тепер володієте ситуацією, що таке електронний видошукач, що таке видошукач пентазеркало і що таке видошукач пентапризма. І тепер, коли ви будете вибирати свій перший фотоапарат або просто маєте вже у розпорядженні своєму фотоапарат, ви вже знаєте, який саме тип видошукача знаходиться у вашому фотоапараті. Дякую, що дивитесь мій канал. Думаю, це відео вам цікаве було і ви візьмете з цього якусь користь для себе. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал.